Доброго вам здоров'я, шановні! 1 травня – Опровідний четвер. Опровідний четвер припадає у тиждень по світлим четверзі, і престо саме не можна на нього робити. <laughs> Ви періодично мене запитуєте, коли ж можна робити. Ну от у гуцулів написано, що опровідний четвер робити не можна. Вчора можна було робити, завтра так само можна буде робити. А сьогодні от краще гуцулів, тим не менш, не робити. Якщо ви не гуцулка, то, можливо, вам і не треба цього дотримуватися. Я просто інформую, що я вичитала в цьому гуцульському календарі, він дуже цікавий. Ну, а ще це в нас один із 9 четвергів по Великодню, коли не можна прати жінкам. Я вам вже на минулому тижні про це розповідала, що 9 четвергів після Великодня не можна прати. Взагалі ніяк. На цьому тижні забороняється прати прачем. Ви знаєте чому? Тому що я вчора розповідала так само. Тому що поб'є град тоді посіви, якщо це робити. А от сьогодні взагалі ніяк прати не можна, бо це один з 9 четвергів. Якщо прати в ці дні, то буде посуха. Це ще одна така дуже важлива і серйозна небезпека, яка і досі насправді дійсно для нас актуальна. Подивіться в цьому році, що в нас взагалі відбувається, яка в нас була суха осінь, яка була суха зима і, в принципі, була суха весна. Це дуже моторошно, тому що як немає вологи в землі, то що там виросте з цього, розумієте? А ви, може, і не пов'язані ніяк з землею, але тим не менш, неврожай, він же на всіх нас впливає. Подивіться, які зараз ціни в магазинах, а тепер уявіть, що буде ще неврожай. Це взагалі жах. Тому я й розповідаю про всі ці перестороги, значить, сьогодні прати не можна, 9 четвергів по Великодню прати не можна взагалі, щоб не було посухи. І прати прачем сьогодні так само не можна, щоб не було граду. Ще сьогодні день на перехідному календарі церковному присвячений пророку Єремії. Ще сьогодні згадують ікону Божої Матері «Несподівана радість». Починається сьогодні травень місяць. Про травень місяць в народі казали таке: «Козак і в маю з біди не заплаче. Як у травні дощ не впаде, то й золотий плуг не виоре. У травні оженився, то вік журився. Сухий марець, мокрий май, буде жито, як той гай. Як сухий май, то гроші на хліб дбай». Не дивуйтеся тому, шановні глядачі, що в прислів'ях згадується май, а не травень. Це одна з наших українських назв місяця. Вона запозичена з латини, з церковних книжок, з церковних піснеспівів, тому місяць май для українців – це така звична доволі назва.
От 1 травня як народне свято в Україні не святкували. Натомість, за часів Гетьманщини святої, цей день був особливо веселим для студіючої молоді. В Києві 1 травня всі спудеї і бурсаки Київської академії разом із вчителями та любителями науки вирушали за місто на гору Щекавиця та в урочище Глибочиця. Бачите, це в ті часи було за містом, а зараз це самісінький-самісінький центр Києва. Учителі поезії щороку мали обов'язок писати спеціально для свята комедії та трагедії для цього свята, як згадується в описанні Київського Софійського собору Київської єпархії. П'єси ставили просто неба, а ще співали хором світські пісні і кантати. Під любителями науки тоді розуміли купців, дідичів і заможну козацьку старшину. Щоб приєднатися до святкування, їм потрібно було зробити внесок на підтримку науки, бочку пива чи меду, смаленого кабана, бодню сала, свіжі паляниці або щось подібне. Такі шкільні рекреації, тобто святкові перерви, влаштовували тричі на місяць – 1, 15 та 30 травня. Втім, ця традиція занепала наприкінці XVIII століття, коли насильницьки ліквідували Гетьманщину. І з цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтесь, дуже багато всього вам розповім про 1 травня, про неперехідні звичаї, традиції, про перехідні і церковні, і народні традиції, звичаї. Все, що знаю про цей день, все-все вам розповім, що можна сьогодні робити, розкажу, що сьогодні не можна робити. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, подобаєчку, пишіть коментарі, довгі-придовгі, обов'язково. Діліться ще цим відео і, звісно, підписуйтесь на канал, якщо досі не підписалися. Також я вас чекаю на своєму телеграм-каналі. Посилання буде під відео, туди періодично якісь цікавинки я додаю. Дуже вас там чекаю. А ще перевірте тут на Ютубі, перевірте, чи у вас дзвоник натиснутий. Це допомагає отримувати більшу кількість сповіщень про нові відео на каналі. Відео виходять щодня. А сьогодні я дякую Господові Богові і дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за 1 травня 2025 року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні, слава Господу Богу нашому Ісусу Христу. І я починаю. Єремій – один із чотирьох великих пророків. Він народився в родині священнослужителя неподалік від Єрусалима. Коли юнакові виповнилося лише 15, Господь з'явився йому і відкрив, що місія пророка була визначена ще до його народження. Спочатку Єремій не хотів приймати свою долю, але уникнути її не зміг. Він пророкував протягом 23 років. Єремій приходив до місця скупчення людей, закликав їх до істинної віри і застерігав про нещастя і війни, які обов'язково стануться через поклоніння ідолам. Більшість слухачів не сприймали його серйозно, насміхалися і навіть погрожували.
За Божим велінням Єремій одягнув залізне ярмо на шию і ходив з ним серед людей. Цей вчинок символізував підкорення юдеїв вавилонському царю. Його незручні пророцтва і дивна поведінка розгнівали старійшин. Пророка схопили і кинули в яму, наполовину заповнену брудом. Він мало не відійшов за світи, але згодом його перевели до звичайної в'язниці. Здавна наші пращури молилися пророку Єремії про гарний врожай, адже його свято припадало на період польових робіт. Існувало народне повір'я, що Єремій допомагає орати землю своєю небесною колісницею. 1 травня православні йдуть до церкви, ставлять свічки та моляться пророку Єремії. У молитвах просять захистити врожай від негоди, вберегти домашніх тварин від пристріту і хвороб, а також дати сили і здоров'я для завершення посівних робіт. Для селян цей день мав особливе значення. Перша частина посівної підходила до кінця і потрібно було встигнути закінчити справи перед початком нового етапу польових робіт. Казали так: хто сіє на Єремії, не май надії. В ніч на Єрему проводили обряди для захисту полів від заздрощів і псування. Поле, підготовлене для розсади, об'їжджали верхи на коні, промовляючи спеціальні замовляння. Деякі селяни сіяли вночі, щоб ніхто не бачив насіння. Перед посівом кидали жменьку насіння на всі чотири сторони світу і кланялися в кожен бік. Був і незвичайний звичай. Вважалося, що той, хто 1 травня зуміє вкрасти насіння і залишитися непоміченим, отримає найкращий врожай овочів. В цей день також не давали грошей в борг, щоб не залишитися без грошей до кінця року, і намагалися не приймати гостей, вважаючи це поганою прикметою. Тим, хто мріє про грошове зростання, сьогодні, 1 травня, слід тричі обійти свою оселю за годинниковою стрілкою, тримаючи в руці монету або золотистий гудзик, і прошепотіти: «Кругом обійду, золото приведу, срібло притягну». Потім цю монетку чи гудзик цей кладуть в найдальніший куточок будинку, щоб там зародилося і приростало нове багатство. Дівчині, яка хоче притягнути щастя та любов до себе, 1 травня варто зашити в маленьку льняну торбинку 3 пелюстки весняної квітки, наприклад, барвінку, 3 пшеничні зернятка і краплинку меду на тканині. Торбинку слід носити при собі протягом 3 весняних тижнів біля серця або в кишені сукні. Ще сьогодні, 1 травня, Православна церква вшановує ікону Божої Матері «Несподівана радість». Її названо на честь чуда покаяння грішника, яке сталося через молитви перед святим образом.
За переказами, один розбійник, хоч і жив в гріхах, мав звичай щиро молитися перед іконою Божої Матері, починаючи кожну молитву словами «Радуйся, благодатна». Одного разу, збираючись на недобру справу, він знову став на молитву і раптом побачив перед собою живу Богородицю із немовлям. У Христа відкрилися рани на руках, ногах і в боці, і з них текла кров, як під час розп'яття. Наляканий розбійник вигукнув: «О, що, хто це зробив?» Богоматір відповіла: «Ти та інші грішники своїми вчинками знову розпинаєте мого сина». Вражений чоловік почав благати прощення. Богородиця стала просити Христа пробачити йому гріхи, але Спаситель спершу відмовився. Тоді вона зійшла зі свого трону, готуючись впасти перед ним на коліна. Христос зупинив її і, зрештою, простив розбійника, дозволивши йому поцілувати свої рани. Після цього видіння скінчилося, чоловік змінився і почав жити по-божому. Ця історія лягла в основу створення ікони «Несподівана радість». На ній зображено чоловіка, який стоїть навколішки перед образом Божої Матері з немовлям на руках. Під іконою часто пишуть перші слова проповіді «Людина якась беззаконна». Перед цією іконою моляться про прощення гріхів, про благодатну розраду, про допомогу в життєвих справах і особливо про заступництво для дітей. Молитву до цієї ікони я залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Ви зможете скористатися, якщо буде така потреба. На провідному тижні барвінок мав особливе значення. Наші предки клали його на могили, бо вірили. Ця зелена рослина зберігає пам'ять про тих, кого вже немає поруч. Барвінок не скидає свого листя навіть взимку, тому для людей він став символом вічної пам'яті, вірності і життя, яке не переривається. За народними уявленнями, барвінок з'єднував все найважливіше – дитинство, зрілість і старість, батька, матір і дитину, весну, літо і осінь. Він символізує вічне кохання, вічну пам'ять і вічне життя. В четвер провідного тижня знахарі йшли збирати барвінок. Казали, що саме в четвер рослина має найбільшу силу. Цвіт зрізали обережно і сушили, щоб потім плести з нього вінки або тримати вдома як оберіг. А ще барвінок використовували для лікування кашлю та розладів травлення. Існували і легенди, мовляв, барвінок виріс там, де пролилися сльози дівчини, яка чекала свого козака. Тож ця рослина уособлює і кохання, і мужність, і невмирущу пам'ять. Для наших пращурів барвінок був особливим. Він тримав пам'ять про рід, захищав дім і нагадував, що життя – це безкінечний коловорот. Дуже часто можна побачити саме, як барвінок цвіте на цвинтарях, і це в нашого народу мало особливе значення, особливий сенс. Що не можна робити сьогодні?
В нас з вами триває провідний тиждень, а це означає, що на цьому тижні наші прабабці нас застерігали від того, щоб сіяти льон чи конопля. Чого? Того, що взагалі і льон, і коноплі використовувалися, ці рослини використовувалися для того, щоб ткати з них одежу, сорочки шити, потім взагалі всю одежу, яку вони носили, наші предки, вони ткали в основному з цього, з льону чи з конопель. Тим не менш, саме на провідному тижні не можна цього робити, бо вірили в нашому народі українському, якщо з цього щось пошити потім, то це піде на поховання. Тобто хтось з родини відійде в засвіти, або сама ця жінка, яка сіяла коноплю, відійде в засвіти, або хтось з її близьких. Це було дуже небезпечно, в цю прикмету дуже щиро вірили, тому я вам її передаю. Не знаю, скільки з вас <laughs> сіє в сьогоденні льон чи коноплі, тим не менш, це не лишнім буде знати і сьогодні. Ще в нас сьогодні, я нагадаю, четвер на провідному тижні. Це дуже серйозний день, дуже важливий день. Загалом українці, щоб не накликати град та інші стихійні лиха, щоб не накликати посуху, святкували 9 четвергів від Великодня до Зелених свят, 7 штук, і після Зелених свят ще 2 четверги. Причому в одних регіонах записано, що це саме захист від граду, щоб град не побив нічого, а в других регіонах написано, що це від посухи. Тим не менш, по четвергах прати забороняється. Саме ці 9 четвергів, це дуже-дуже важливо. Ну, якщо вже взагалі не можна прати в цей день, то я все ж таки згадаю про цю заборону. На цьому тижні на провідному не можна прати прачем. От якщо ви завтра захочете, хоча <laughs> завтра насправді так само прати не можна, бо завтра п'ятниця. В п'ятницях теж прати не можна. Зразу випереджую ваше запитання, коли ж прати. Прати треба в суботу. Взагалі субота – це в нашого українського народу такий день, коли треба помитися, все випрати, все прибрати, щоб в неділю вже відпочивати, нічого не робити. От, по п'ятницях і по четвергах це такі заборони, які, ну, якби вони не на всю працю розповсюджуються, а тільки на певні види праці. І, значить, в цьому є якась мудрість народна, якщо воно так було. Ну, насправді, завтра п'ятниця, п'ятниця звичайна, це не 12-та п'ятниця, от, але прати все одно не можна, бо це п'ятниця. От. І сьогодні прати не можна, щоб град не побив посіви і щоб не було посухи. Ще, значить, в нас наближається вже Микола літній або Микола теплий, а до цього часу, насправді вже теплі дні ми бачимо, до того часу, до Миколи заборонено купатися у відкритих водоймах. Така була заборона в нашого українського народу, бо вода вважалася ще холодною, вважалося, що водяник може просто затягнути людину таку необережну на дно, якщо вона піде купатися. Не можна цього робити.
Ще в цей день матері дотримувалися особливих застережень через страх перед нічницями, злими нічними духами, які нападали на новонароджених дітей, позбавляючи їх сну. З остраху перед цими невидимими створіннями матері не залишали на ніч на дворі пелюшки, не виносили дітей після заходу сонця і самі намагалися уникати виходити з дому. Також вважалося небезпечним залишати колиску порожньою чи розгойдувати її без дитини. Нічниці могли проникати в дім через вікно чи невеличкі щілини під дверима і мучити малят, які плакали всю ніч безупинно. Часто цих демонів називали ще криксами через постійний плач, який вони викликали. Нічниці могли набувати різних форм. Вони з'являлися в подобі летючих мишей, птахів, блукаючих вогнів, черв'яків, а іноді навіть у вигляді жінки в чорному з довгим розпущеним волоссям. Матері застосовували різні обереги, щоб захистити своїх малюків. Під колиску клали різні залізні предмети або клали ще рослини-обереги, такі як полин чи часник, щоб убезпечити дитину від демонів. Воду для купелі завжди готували при денному світлі, бо вірили, що нічниці могли проникнути в дім разом з водою, яка простояла ніч на дворі. Якщо ж доводилося використовувати воду після заходу сонця, її освячували за допомогою вогню, занурювали в неї запалену тріску. За народними повір'ями, нічницями ставали душі померлих жінок, які не мали дітей, або відьми, котрі вели грішне життя. Вони могли мстити родинам, які образили їх ще за життя, і ще однією небезпекою нічниць було те, що вони вдиралися в курники, випивали яйця і душили пташенят. Звісно, 1 травня ми маємо своїх іменинників, і сьогодні це люди з наступними іменами: Ігнатій, Макарій та Тамара. Хочеться привітати від щирого серця, від всієї душі з іменинами вас, шановні глядачі, можливо, ваші знайомі носять ці чудові імена. Побажати добробуту хочеться, здоров'я міцного, благополуччя, всього самого-самого найкращого, чим тільки може благословити нас з вами Господь. От. Ну і, звісно, ще я не згадала сьогодні, що в нас четвер. Четвер – це не пісний день. Сьогодні посту немає, в нас тривають м'ясниці, вони вже почалися, вони тривають. Цей тиждень не загальний, тим не менше, четвер – це не пісний день, тому можна вживати абсолютно всю поживу, яка вам подобається. Звісно, треба знати міру все одно, незважаючи на те, що це в нас м'ясниці відбуваються, ми відпочиваємо від довгих постів. От, і сьогодні можете себе побалувати якимись ласощами. Можна м'ясо, птицю, рибу, яйця, все що завгодно.
От, я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні, шановні глядачі. Завтра буде дуже цікавий день. Як я вже сказала, п'ятниця не дванадесятна, але особлива. Тож обов'язково завтра повертайтеся на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам ще раз за перегляд, за цікавість до справжніх українських традицій. Нехай береже вас Бог, будьте здорові і бережіть самі себе. І до зустрічі завтра. Слава Україні! До побачення!